Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами я, Артем. Я граю не один, а з другом, якого звати.
Тимофій! Всім привіт, любі друзі та глядачі цього каналу. Ми будемо грати в гру. Артем, нагадай, як ця гра називається.
Вона називається Обі на двоїх. Я риба, коротше. Я рибка.
Погнали.
Я буду рибкою.
Ну, добре.
Друзі, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. І напишіть в коментарях, чи ви чекали випуск з Тімою. Бо ми давно вже не випускали відео.
Разом.
Да. Ой, обережно, Тіма. Я зараз можу випасти. Ой, дуже.
Попухався ти пучком.
Ой, давай, поклади мене. Ой, я рибка. Привіт.
А куди мені? Ой, я застряг.
Почекай, нікуди не пливи. Почекай, я тут. Підбери мене. А, ні, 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 почекай. Я зараз. Ось я, рибочка.
Ну, пішли далі.
Пішли. А!
Давай, може, поміняємося?
Давай. Вставай зі мною. Ого. <laughs> Ой, привіт, риба.
Все, тепер я рибка.
Привіт, рибка. А!
Я не рибка, я Тимофій. Давай! У мене було два цих.
А! У.
Давай. Опа.
Ти зараз можеш впасти і все.
А у мене є ще одна.
І в мене є. А!
А скільки у тебе?
Два.
А. Ну, у нас, ну, можна сказати, що у нас три штуки.
Ну да. А! Зараз.
Артем, ти.
Стрибаємо. Стрибаємо. Опа. Я Боюсь. Ой-ой-ой. Раз, два, три.
Я собі тут рибка, лежу, нікого не трогаю, не чіпаю. Нет. Давай тепер ти витратиш.
Давай я!
Ух.
Ай! Я боюсь!
Стрибай, стрибай. Фух.
Я боюсь. I'm scary.
Все, стрибай. І опа. Фух.
Давай.
А потім поміняємося, добре?
Да, добре.
А куди? Це. О! Ой, щас. А ти за спиною, да.
Ага, добре. Да. О! Ай, я впав! Блін, а що мені тепер? Почекай, що мені робити?
Ну так проходь далі. Чи ти куди впав вообще?
Я впав.
Можеш камеру показати?
Я тут, я тут, Тім, вернись обратно.
А, ой.
Нажми на кнопочку.
Так я ж тобі нажав кнопку, а чого вони отжались? Назад.
Ні-ні-ні, саму першу, саму першу.
Та ну я не можу. Ну я погано рибку управляю.
Давай.
Та ну. Ні. Я не можу.
Та чому, ну Тіма, ну давай.
Зараз.
Як ти не можеш зробити? Якщо ти тільки що.
Зараз у мене управління дуже погане. Я тобі нажав кнопку.
Почекай. Все, все, зараз, зараз. Давай.
А. А.
Давай.
Зараз. Треба було, я думаю, не мінятися.
Угу. А давай обратно повернемося.
А, я майже нажав.
<laughs> Ну давай, Тіма.
Давай!
Що давай?
Зараз.
Що давай?
І давай, стрибай.
Давай! Перемикай. О, <laughs> реальний хардкор 2. Фух, давай, пливи сюди.
А, це треба по тобу запливти. Блін.
Ні, а, да. О, фух, накінець-то.
Що? Давай.
Почекай мене.
Давай. Сюди. Що? А. Ой, ми так.
Це ліфт чи що це?
А куди ми поїхали?
О, да, це ліфт.
Ми туди-сюди поїхали. Ой, давай, рибка сюди. Давай. Нажми мені кнопочку.
Я не рибка, я Тимофій.
Ну, Тимофій. Давай. Тіма, нажми мені. Ось.
Зараз я дуже повільно пливу. Не?
Давай. Ой, це буде хардкор. Поїхали.
Та давай поміняємося.
Ну да.
Назад.
Давай.
Бо у мене більш виходить паркур проходить.
А у мене більше виходить бути рибкою.
Ага.
Привіт! Та ні, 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 не сюди, не сюди, далі. Ні, ні, ні. Далі, далі, прямо, прямо, прямо. Та ні туди.
А. Я її не побачу.
А!
Давай, давай. Фух. Потім я потрачу.
Будь ласка, давай! Обережно.
А як мені обережно, якщо тут тільки так проходить?
Ой, в мене так дивне відчуття, в мене весь екран так.
Ні.
Та. Коли тут вже буде рибка? А!
Ох.
Обережненько. Стрибай! Jump! Пінк. Ні-ні-ні, не сюди, не сюди, туди!
А, фу. Слава Богу, нічого не трапилося.
Клади мене, клади. Вау, як тут гарно! Ва. <laughs> Ой, тут прям так цікаво. Нажми мені на кнопочку.
А куди як нажать? А.
Давай.
Ну так я нажав.
Ні, ти не нажав.
А як мені нажать на кнопку?
Сюди, там же ж коробка показана.
А!
І тащи її сюди.
Зараз. Сюди.
Попливли.
І синя коробка.
А.
Ну що, давай. І давай. О.
Давай.
Чекаємо.
Артему, поки він допливе.
Ага. Ну, як мені наверх попливсти? А, о.
О, скоро світло вимкнуть, мабуть.
Ну, мабуть. Обережно.
Я взагалі не уявляю, як вона ходить з цим пірсингом, як вона їсть, як вона чистить зуби. Ти думаєш, що якщо ти знімеш усі
А!
Фух.
ці прикраси, макіяж, то в тебе не залишиться твоєї унікальності?
О, обережно.
Просто, наприклад, я вже буду вмиватися в натовп.
А, обережно. Ой, ти в мене в воздусі ходиш.
Її умили, мені кажеться, там просто нереальна красотка сиділа, яка просто чогось заховалася.
Ух. Так.
Собі машину купити спеціально для Катюні.
Ой. Ай-яй-яй. Так, фух.
Ой. А!
Ні.
У мене вже нема. Тільки можу потратити. А ні, я не можу.
Подобається, коли на тебе дивляться?
Чого?
Стоїть дуже багато.
Ну да. А у мене вообще один робокс його потратив. О, зараз. Так.
Ти де?
Зараз.
Тіма, ти взагалі де? Ти тут в грі?
Да.
А.
Зараз.
Опа, а що в мене тут випаде, друзі?
О, зараз я хочу сундук відкрити.
Блін.
Ого.
А як мені купити? А.
А у тебе скільки монет?
1095.
А, так от да, тут купляй.
А, ні-ні-ні.
Можна я буду рити?
Ні-ні-ні, я накоплю, бо я хочу на дві. На три скриньки.
Чотири відключили. Ну так і положено.